Біля театру мрій, як ще називають стадіон Олд Траффорд, Карен таксує не перший рік. У дами нігті нафарбовані блакитним, але мрія справжня червона. Одного дня прокатати у своєму кебі Кріштіану Роналду.
Ми любимо Роналду, де б він не грав, і знаємо, що він повернеться. А завтрашня перемога Юнайтед тільки прискорить цей процес, бо тут і тільки тут його домівка.
Із Карен уся червона частина Манчестера, та яка за Юнайтед. Кажуть, скоро цей годинник сповістить про повернення Роналду. Повноцінного, а не такого напівфабрикатного у складі Реала. Зрештою, і так непогано. 2 дні гарантованого масового психозу. У епіцентрі готель, де поселилися Кріштіану та компанія. Просто так, без експерименту, рівень роналдуманії не усвідомити. Футболку з популярного київського базару вартістю менше 100 гривень у нас відірвали з руками. Міняю футболку Роналду на ваш шалик. Дивіться, справжня.
Роналду? А який розмір?
Елька, великий, справжня.
Боюся, не налізе, замала.
А вже за мить.
Ану давай сюди, давай.
Масовий психоз переходив до стадії легкого маразму. У будь-кому з мешканців готелю народ шукав риси Роналду. Поки смаглявий інкогніто крутив педалі, сер Алекс Фергюсон крутив, на щастя, дулі. Хіба міг знати футбольний отець Роналду, якою бідою обернуться такі жести?
Ми не боїмося того, що Роналду може зробити з нами. Варто подумати, на що здатні ми самі.
У невеличкій крамничці неподалік стадіону Олд Траффорд ви можете знайти ось таку от книжку. Називається вона «Найвеличніший продавець у світі». Це улюблена книга Кріштіану Роналду. Це, по суті, притча, в якій розповідається про те, як один старий мудрець дав молодому і зеленому, але вкрай талановитому знання для того, щоб він став найкращим у світі у своєму ремеслі. Немов проекція на кар'єру самого Роналду. Ну а хто мудрець? Здогадайтесь з однієї спроби. Пам'ятник серу Алексу біля трибуни, названої в його ж честь, відкрили у листопаді. Язикаті англійці одразу ж поцікавилися, а де фірмова жувальна гумка, неодмінний атрибут менеджера. Інші пропонували розмістити поруч маленькі монументики його топ-вихованців, які виступали під священним сьомим номером Кантона, Бекхема і, звичайно, того, кого театр мрій не бачив 4 роки. Ім'я Кріштіану диктор навмисне назвав останнім.
It's home.
Манчестер був моєю домівкою впродовж 6 років.
I played 6 years here, and the people, it was very nice with me, coming like a child here, and the feelings, it's quite strange.
Люди тут були дуже милі до мене. Я ж приїхав сюди дитиною. Не можу вам пояснити, що це за відчуття, воно просто є.
I can't remember a game being this big, this stage of the Champions League.
Не пам'ятаю матчу крутішого за цей. Кожен із нас відчуває, частинка Роналду залишається гравцем МЮ.
Real Madrid's gone into some really, really good form, and I think we.
Світ зупиниться на 90 хвилин, щоб подивитися цей матч.
Роналду і тільки він був покликаний перевернути цей світ. Йому співали як своєму, його підтримували як домашнього. Немов не було тих 4 мадридських років, ніби ось зараз він скине те кляте мадридське вбрання і заблищить правильними кольорами. Але того вечора на Олд Траффорд був ще один прихильник червоного, не юнайтедівського, турецький суддя Чунейт Чакір. Колись за подібний прийом кунг-фу фани МЮ назавжди закохалися у Еріка Кантона. Та чи заслуговував Нані, співвітчизник і друг Роналду, такого рішення? Знайшовши сумнівну точку опори, турецький суддя перевернув матч і дав Реалу поштовх для звершень. До того моменту все йшло за хитрим планом Фергюсона. Навіть автогол Рамоса якось гармонійно вписувався у картину загальної впевненості Юнайтед. Коли ж вершкових пре, то на повну. Ідеальний удар Модрича змусить Роналду поступитися емоціям. За мить португалець їх сховає. Радіти не можна.
У роздягальні я поговорив з усіма гравцями, тренером, власниками клубу Глейзерами. Лише з Нані не вдалося, він був на допінгу. Рефері іноді приймають неправильні рішення, це частина гри.
Лише на секунду бразилець Рафаель загубить Криштіану і заплатить занадто дорого. Немов дитину, яка наробила шкоди, трибуни лише трішечки посварять Роналду і зрештою продовжать співати йому пісні. І коли він побіжить забивати третій, і коли ледь його не заб'є. І особливо по завершенні дійства. Ні, звичайно, слідом за сером Алексом вони проклинатимуть арбітра, слідом за Ріо Фердінандом саркастично аплодуватимуть. Тільки увесь цей негатив розчиниться в оплесках та піснях «Віва Роналду!». Ми ніколи не помремо. Ще перед матчем трибуни Олд Траффорд сповістять, ніякі рішення турецького судді не заберуть у них відчуття гордості та любові. А пригнічений переможною несправедливістю, Жозе Моуріньо на знак поваги залишить поле до фінального свистка. Визнає, поступився сильніший і підтвердить, що обов'язково повернеться до Англії тренувати. Можливо, Юнайтед, можливо, разом із Роналду. Принаймні про повернення Криштіану у театрі мрій кажуть як про доконаний факт.